Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про перспективи схвалення спотового ETF на ефіріум. Ви знаєте, що Комісія з цінних паперів та фондового ринку Сполучених Штатів Америки вже схвалила спотовий ETF на біткоін. І зараз ті самі інвестиційні компанії, фонди конкурують за місце під сонцем, хто перший з них зможе отримати схвалення на новий спотовий ETF на ефіріум. Отже, про це сьогодні ми поговоримо, але перед тим, як розпочати, нагадаю, що до кінця квітня 2024 року нам необхідно відзвітувати за наші доходи, отримані з-за кордону. Тому якщо у вас були операції з купівлі-продажу цінних паперів, або якщо ви отримували дивіденди на ваші акції, то вам необхідно задекларувати відповідні фінансові результати. Ми займаємося цим з 2018 року, консультуємо, допомагаємо, тому якщо комусь необхідна допомога, залишайте ваш запит, написавши нам на електронну пошту або мені в Телеграм. Всі контакти я лишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми переходимо до основної теми сьогоднішнього відео. Трохи більше місяця назад ми випустили випуск номер 308, де розповідали вже про схвалений bitcoin ETF. Ми тоді якраз робили такі вставки у відео від керівника Комісії з цінних паперів та фонду ринку Гаррі Генслера, брали частину інтерв'ю керівника BlackRock та ARK Investment Кеті Вуд. І, зокрема, тоді, вже після схвалення і на чутках про те, що все ж таки отримає спотовий ETF біткоін схвалення від Комісії з цінних паперів та фондового ринку, вже тоді ціна підскочила до 40, ну а на момент зйомки тодішнього випуску біткоін вже сягнув 45-46 тисяч доларів. З того часу, місяць по тому, станом ось там на 10 березня 2024 року, ми бачимо, що біткоін вже перевищив свою попередню найвищу ціну і вже майже підкрався і вже побачив горизонти 70 тисяч доларів за одну монету. І, власне, місяць назад, ось буквально в лютому, можна було ще взяти по 45 і, власне, вже навіть зараз зафіксувати, хто хотів, так в коротку поспекулювати, за один місяць заробити, ну, там більше 20 тисяч доларів. Ну і далі в нас вже новини майорять наступною новиною про те, що ті ж самі компанії Grayscale, BlackRock, Invesco, ARK, Fidelity, Franklin Templeton, Valkyria, вони так само подали заявки на схвалення їх вже нового спотового ETF на іншу криптовалюту, а саме на ефір. Ну і, власне, вже прогнозисти і аналітики ставлять свої прогнози щодо майбутнього ціни на ефіріум. І давайте ми сьогодні так само поговоримо, чого нам чекати від ціни на ефіріум.
Чому зараз активно говорять про це? Тому що якраз на початку березня ті ж самі компанії BlackRock очікувала вже, можливо, якогось рішення від SEC, і ми бачимо, що Гаррі Генслер знову відтермінував питання по ETF від BlackRock. Немає ні схвалення, ні відмови. Власне, ця новина так само розлетілася по різним паблікам, по різним сайтам, і з усіма аналогічними такими рішеннями неприйняття і несхвалення зіштовхнулися і всі інші конкуренти в цій сфері. Franklin Templeton також подав на спотовий ETF і так само чекає погодження. Лідер, напевно, в цій галузі або і компанія, яка найперше почала інвестувати і пропонувати, ну, криптоактиви таким інституційним інвесторам, Grayscale і Coinbase так само зустрілися з SEC, ось буквально новина від учора, від 9 березня. Тобто зараз ось цей вулик продовжує ворушитися, і всі чекають щодо того, що ж далі буде, яке рішення Гаррі Генслер, власне, прийме щодо майбутніх спотових ETF. Зокрема, в тому числі такий ажіотаж підігрівається тим, що 23 травня виставляють як останній день, коли Комісія з цінних паперів та фондового ринку, ну, має надати якусь відповідь іншим інвестиційним компаніям VanEck та ARK Investments та 21 Shares, оскільки саме ці компанії перші, хто буде очікувати ну, якогось фінального рішення від комісії з цінних паперів. І, власне, ми після цього, або аналітики прогнозують, що після цього ось і буде вже зрозуміло майбутнє спотового ETF на ефіріум. Саме у зв'язку з цими дедлайнами багато хто пророкує, що все ж таки до квітня місяця з вірогідністю там в 50% шансів, що все ж таки до травня дотиснуть комісію з цінних паперів та фондового ринку, і все ж таки вона має вийти з позитивним рішенням щодо ухвалення. Цікава з цього приводу також думка керівника компанії Grayscale, її CEO Майкла Соненшайна. І давайте послухаємо деякі коментарі від нього під час інтерв'ю каналу CNBC.
Coinbase calling on the SEC to approve Grayscale's application to launch a spot Ethereum ETF in a letter to the SEC.
Coinbase звернулась до Нацкомісії із проханням задовольнити заявку Grayscale на запуск їх спотового ETF на ефіріум.
Coinbase chief lawyer saying, quote, Ether's proof of stake has demonstrably strong governance that exhibits robust characteristics across ownership concentration, consensus, liquidity, and governance, mitigating risks of fraud and manipulation.
Ось цитата із листа до Нацкомісії від головного юриста Coinbase щодо надійності продукту від Grayscale, його ліквідності, стійкості та прозорості, а також захищеності від шахрайства та маніпуляцій. І до нас доєднується прямо зараз керівник Grayscale Майкл Соненшайн.
Joining us right now is Grayscale CEO Michael Sonnenshein. It's not that often when one of your competitors says, hey, go help these folks.
Майкле, не часто можна побачити, як конкуренти допомагають один одному, кажучи своїм юристам: "Ану допоможіть цим парубкам". <laughs> Що ж, так, ми подали заявку до регулятора на затвердження нашого продукту під тікером ETHG.
Well, we do have an application on file. Grayscale sponsors ticker ETHG. Right. Grayscale Ethereum Trust, largest Ethereum fund in the world.
Фонд на ефіріум від Grayscale – це зараз найбільший ефіріум траст у світі.
An spot Ethereum ETF is a matter of when, not a matter of if.
І, на мою думку, затвердження спотового ETF на ефіріум – це радше коли, а не якщо.
And you say that because with such confidence.
І що дозволяє вам, Майкле, так однозначно про це стверджувати?
<laughs> I say that with confidence because my team has been doing the tough work to move this industry forward, work constructively with regulators, focus on disclosure, investor protections, and that's been true for Bitcoin.
Що ж, я кажу про це так переконливо, тому що моя команда робить надзвичайно складну роботу, щоб рухати цю індустрію вперед. Ми конструктивно співпрацюємо з регулятором, фокусуємось на розкритті необхідної інформації для захисту інвестора, і такі наші аналогічні дії вже призвели до успішного затвердження аналогічного спотового ETF, але на біткоін.
Proud of the work we did with GBTC, and now hope to do that with Ethereum. You took a lawsuit.
Отже, питання не якщо, а коли все ж таки ухвалять ETF на ефіріум. І з огляду на це, власне, всі ж одразу накинулись на прогноз щодо ціни. Як ось це схвалене рішення вплине на майбутні ціни на ефір. Ви, хто вже слідкує за крипторинком, скоріше за все бачили, що насправді ефіріум потрохи також наближається до своїх піків по ціні і вже сягає, ну, трохи менше 4 тисяч доларів за монету. На піку в 2021 році ціна складала, ну, там 4700 доларів за монетку, зараз там 3, трохи більше, ніж 3900, і вже десь також близько ми до all-time high. Але на CoinMarketCap, одному з провідних сайтів, на якому можна відслідковувати, як себе почувають ті чи інші монети, це такий, да, агрегатор, де можна подивитися на весь той кошик з криптоактивів, які зараз торгуються. І на ньому вийшла цікава стаття якраз з прогнозами, так вона і називається, Ethereum Price Predictions, тобто прогнози по ціни на Ethereum. І тут є цікава діаграма, яку можна обговорити. Ну і в цілому прогнози зроблені аж до 2033 року. Ця стаття вийшла досить давненько вже, ну як давненько, 24 дні тому її також підхопили і Binance, і Forbes підхопили також зі своїми прогнозами до 2030 року. Так от, давайте подивимось на діаграму до 2033 року. Ну, одразу, якщо ми помітимо, що тут вже місяць назад прогнози трошки відстають від поточної ціни, і в середньому говориться, що ефір досягне свого піку в 2024 році на рівні 3694 долари за монету. Ну, а ми з вами вже бачимо зараз там 3917 поточна вартість. Що далі? Далі 25 рік. Значить, максимальний рівень, якого може досягнути ефіріум, за даними прогнозами, складе 5044 долари. 26 рік – 7024. 2027 – 9225 доларів. 28 рік – 8372 долари. 2029 рік – 11 267 доларів, 2030 рік – 15 892 долари, 31 – 23 тисячі доларів, 32 – 31 393 долари і 33 рік – 42 202 долари. Ось, власне, Такі прогнози, і на діаграмі ми бачимо, тут так цікаво, я зможу в посиланні залишити цю статтю, тут окремо виставляється діапазон: мінімальна ціна, максимальна та середня. Ну, в цілому, навіть якщо ми розглядаємо ці прогнози, і вже 24 рік перевищив очікування прогнозистів, принаймні по даній статті, ми бачимо, що ніхто, ну, принаймні тут ніхто з аналітиків не говорить про крах ефіріуму або про його зниження, ну, принаймні там нижче, умовно, 2000 доларів. Ну, 2000, він може бути нижчим тільки в 24-му, але вже в 25-му це все, що вище вже 4000 і далі. Тобто, з цієї точки зору, знову ж таки, що має рухати ціну ефіріума вгору? Ви пам'ятаєте, що коли ми розглядали, і все ж таки передивіться наш випуск 308 по ETF на біткоін, там були від аналітиків ключові позиції. Якщо ми говоримо про біткоін, то вони ототожнювали біткоін з цифровим золотом. Якщо цифрове золото, його загальна капіталізація 12 трильйонів доларів, то відповідно у біткоїна на момент, коли ми знімали випуск, там була біля 1 мільярда, тобто він ще міг там x12 зростати. І в цілому весь криптовалютний ринок всього на сьогоднішній день коштує всього 2,6 трильйони доларів. Всього 2,6 трильйони доларів. Одне золото 12 трильйонів доларів за капіталізацію. Тобто, якщо ми подивимося, да, якраз графіки, ми також їх наводили в нашому випуску, тобто на золото припадає, ну, трохи менше 13 трильйонів доларів, 12,7 трильйонів. То, відповідно, вся капіталізація крипторинку сягає всього 2,6 трильйони. Один біткоін на сьогоднішній момент це 1,3 трильйона, а ефіріум менше 500 мільярдів доларів. І ми говорили, що важливою причиною, чому ціни, наприклад, на біткоін мають зростати, це тому, що через спотовий ETF на біткоін до нього отримали доступ інституційні інвестори та інші роздрібні інвестори, які звикли купувати активи через фондову біржу. Тобто, оскільки ETF-фонд – це лише обгортка, фондова обгортка, яка дає можливість вам придбати, загорнути в нього актив у вигляді криптовалюти, придбати саме на фондовій біржі, а оскільки до фондової біржі мають доступ набагато більше людей, ніж до криптовалютної біржі, просто тому, що фондова біржа себе зарекомендувала на ділянці вже століть в Сполучених Штатах Америки, де фондовий ринок дуже розвинений, більше половини населення інвестує у інструменти фондового ринку, то зрозуміло, що коли до криптовалюти змогли долучитися всі ці інвестори ось через саме фондову обгортку, це в тому числі стимулювало і зростання ціни на біткоін. Скоріше за все, аналогічний ефект ми побачимо і у зв'язку з ухваленням спотового ETF на ефіріум. Тобто треба розуміти, що як тільки ETF на ефіріум від всіх компаній або від частини компаній, яким ухвалять їх ETF, Як тільки вони стануть доступними на публічних торгах на Нью-Йоркській фондовій біржі, на біржі NASDAQ, будь-хто з тих інвесторів, які звик йти на фондову біржу і щось інвестувати там, отримає доступ до, знову ж таки, цього активу і з'явиться набагато більший попит в порівнянні з тим, що ми маємо зараз. Плюс також цікаву думку щодо того, чому попит має збільшитись і чому загалом капіталізація ось цього крипторинку має збільшитись суттєво. Ось цікаву думку висловив знову ж таки голова Grayscale Майкл Соненшайн, все в тому ж інтерв'ю CNBC. Ось давайте послухаємо знову його мову.
To announce this morning. On the Bitcoin front, is your sense, I mean, we haven't gotten to a place where all the advisors are all approved yet to be offering this as a product.
Повернемось до теми із біткоїном. Поки що незрозумілою лишається ситуація з інвестиційними радниками, які ще не отримали схвалення на можливість пропонувати таких продуктів своїм клієнтам. Але протягом 6 місяців від зараз вони вже зможуть.
6 months from now, they may.
Наскільки це зможе змінити баланс в цій індустрії?
How does that change the balance of all of this? When are we going to see, I mean, we're seeing meaningful trading, but maybe are we going to see lots and lots of trading?
Ми побачимо ще більше клієнтів, ми побачимо більшу і більшу кількість спекулятивних угод, плюс лишається великий прошарок на ринку так званих ходлерів.
Is there still this huge like hodler community?
Одним словом, який все це матиме вплив з точки зору ціни на біткоін та ефір?
And then what does that mean to this long term in terms of pricing?
Я вважаю, що ринок інвестиційного консалтингу є дуже важливим для біткоїну та криптовалют в цілому.
Well, I do think the advised market is very, very important for Bitcoin, for crypto in general.
Ми говоримо про 40-трильйонну капіталізацію активів домогосподарств тут у США.
It's about $40 trillion worth of advised wealth here in the US.
В наступні декілька місяців, я думаю, що ви побачите, як ці продукти можуть отримати схвалення, щоб інвестиційні радники вже могли їх пропонувати клієнтам.
Over the next couple of months, I do think you will see these products begin to get approved on advisory platforms. And even just yesterday, my team was holding a seminar in Dallas with investment professionals, and it's clear that there is still a knowledge gap amongst those professionals as to how to approach these conversations with their clients.
Лише вчора моя команда провадила семінар у Далласі серед інвестпрофесіоналів, і ми побачили, що існує провалля у знаннях у цих професіоналів щодо крипти та того, як пропонувати ці продукти своїм клієнтам. Тож для нас це нагадування, що ми маємо навчити радників, тому що вони або бояться, або не знають, як із цим працювати, оскільки крипта повністю відрізняється від всього того, з чим вони звикли працювати до цього та у що інвестувати.
So for us, it's a reminder that we have to educate advisors because they're either scared or don't know how to approach this. It's so different from everything else they invest in, or they're getting added pressure from their clients, seeing the returns, seeing what having this exposure in those portfolios can do.
Тому наше завдання навести тут мости між радниками та їх розумінням до кінця, що це за продукт.
And we have to bridge that gap for them.
Цікава думка, правда? Тобто до цього ми завжди говорили, ну так, що отримують просто доступ і роздрібні інвестори через фондові інструменти. Але з іншого боку, я до цього також ось цей момент пропускав, оскільки ті ж самі Сполучені Штати Америки мають досить розвинені інвестиційні продукти, і в них є певний клас інвестиційних радників, да, або інвестиційних адвайзерів, які радять своїм клієнтам різного віку, клієнтам різних поколінь, у що краще вкладати. Вкладати в бонди, в облігації, в акції, в золото, в ETF-фонди, в пайові інвестиційні фонди, в нерухомість. І на сьогоднішній день інвестиційні консультанти, які в тому числі є, я так розумію, ця діяльність в Сполучених Штатах Америки є ліцензованою, коли вони спілкуються зі своїми клієнтами і радять подивитися, залежно від їх ризик профілю, віку, цілей, мети, в які інструменти їм варто розглянути, то якщо рівень інвестиційних радників, їх рівень обізнаності в криптотематиці буде набагато вищим, і вони зможуть радити ще й криптовалютні активи на законній, зрозумілій підставі, коли вони самостійно в цьому розберуться і зможуть Радити, то, скоріше за все, вони направлять велику частку ось цих сімейних капіталів, сімейних багатств, багатств домогосподарств, які оцінюються в 40 трильйонів доларів. Вони частину з цих коштів клієнтів зможуть направляти своїми порадами, в тому числі на такі продукти, як ETF на біткоін або ETF на ефіріум, що значно вплине в масштабах на капіталізацію всього крипторинку. І, скоріше за все, дійсно на цій новині є досить логічним твердження про те, що як ETF на біткоін, так і ETF на ефіріум буде продовжувати зростати. Минулого випуску ми казали, що прогнози по біткоїну є дуже різні. Там мінімальні, які ми зустрічали, це від 100 тисяч там до мільйонів доларів. По ефіріуму ми бачимо, що прогнози, ну, якщо порівнювати з поточною вартістю, там трохи менше 4 тисяч. Якщо він за наступні 10 років зросте до 40 тисяч, то це все одно X10 від поточної ціни. Тобто, якщо ми розглядаємо можливість інвестування в ефіріум на дистанції там хоча б 2-3 роки, то, скоріше за все, навіть поточна досить висока ціна може здатися і не такою високою в розрізі найближчих років. Тому, скоріше за все, можна розглядати і зараз ефіріум як можливо інвестиційну ідею, але це ні в якому разі не інвестиційна порада. Тут кожен з вас самостійно має проаналізувати, прийняти для себе рішення, знайти відповіді на питання, яких не вистачає. Сьогодні ми робимо просто огляд на ту новину, яка, скоріше за все, вплине і сколихне ще більше ціну на ефір. Або, можливо, вже майбутні сподівання на ухвалення спотового ETF на ефіріум вже закладені в поточній ціні, і вже інвестори, так сказати, закуповуються для того, щоб коли новина прозвучить, то почнеться невеликий відкат, так само, як і з спотовим ETF на біткоін. Але, як ми бачили, після того, як почалися продажі, коли там біткоін вже на новині про схвалення досяг там 45-46 тисяч, все одно в нього був ось цей ривок, ось це ралі останніх тижнів до майже 70 тисяч доларів. Отже, друзі, інформація для слідкування надана. Будемо чекати безпосередньо травня або нових новин щодо того, як себе поводить комісія з цінних паперів щодо продуктів від того ж Franklin Templeton, Grayscale, BlackRock, Fidelity, на якому етапі їх знаходяться заявки, на якому етапі відмова від погодження або все-таки схвалення. Про все це ми також будемо розповідати або анонсувати в нашому телеграм-каналі. Так само можете на нього підписатися. Всі контакти в описі під сьогоднішнім випуском.
І хто ще не в криптовалюті, ви можете принаймні звернути увагу і розпочати власний аналіз даного ринку і даної теми. На цьому все. Я сподіваюся, що випуск вам був принаймні корисний і інформативний. Якщо це було так, то не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Звичайно ж, поставте лайк або дизлайк цьому випуску і краще за все це написати будь-який коментар, щоб допомогти нам просуватися в трендах YouTube. Капіталізуйтесь, друзі! Нехай буде з вами сила складного відсотка. З вами був Мирослав Король, ви були на каналі «Мільйонер за 7 років». До зустрічі, побачимось!